Доброго дня, шановні шкварки, мене звати Яна, і це відео п'ятдесят фраз з дієсловом to have. Це відео не відрізняється від попередніх, але попередні теж треба подивитися. Для того, щоб ви розуміли native спікерів, для того, щоб native спікери розуміли вас, вам треба знати їхні фразочки. Можна використовувати дієслово to have як мати, там I have a friend, I have a dog, I have a family, але ще сорок вісім фразочок я ж якихось взяла, і нам треба їх знати. Тому для того, щоб зрозуміти краще, я вам раджу додивитися до кінця і стрибнути, зробити клацалки. Це такі вправи після відео. Обов'язково, от обов'язково. Ви можете собі не зараховувати, що ви щось повчили, якщо ви не стрибнули і не зробили клацалки. Можете робити собі записи, можете собі це конспектувати, це буде набагато краще. Можете через якийсь час передивитися, але без клацалок вообще вам двійка. Без клацалок я вас не випустю, не ви, не відп-, блядь, не відпустю. Загалом ви не вийдете з кабінету цього, да, у нас же ж урок, без того, щоб ви зробили клацалки. Починаємо. Дієслово to have у нас неправильне дієслово. Якщо у вас є ще так, знаєте, невизначені, що таке неправильні дієслова, я раджу вам стрибнути і подивитися моє відео. Про це я там все поясню. Оці от три колонки. Дієслово to have, воно теж є в цих трьох колонках. Have, had, had. Тут я не буду розповідати, що є, яка колонка, що як перекладається, що де використовується. Ем, це має... Ви маєте стрибнути в оце відео про три колонки і подивитися, якщо е, у вас є якісь прогалини. Дієслово to have перекладається як мати щось. Наприклад, I have a friend, I have an idea, I have um, a wonderful day і тому подібне. Дієслово to have ще є і модальним дієсловом. Воно не змінюється за особами, воно використовується ще з одним дієсловом. Про модальні дієслова я, мабуть, зніму окреме відео, але зараз говоримо лише в контексті to have. Have to do something – це значить мусити щось робити. Це значить, що на вас тиснуть або на когось тиснуть. Я завжди на своїх уроках розповідаю have to ще з іншими модальними дієсловами, з такими як must і з такими як should. Яка між ними різниця? Всі вони означають якийсь примус. Наприклад, you must study, you must go to school, you have to go, you have to pick up the phone, you should go, you should eat better і тому подібне. І яка між ними різниця? Must – це означає, що ви прям зобов'язані. У вас є якась, якийсь контракт або е, по закону ви зобов'язані. Або в розмовному значенні must – це означає, зараз я покажу цей жест. Отак от, must. Е, я називаю це, знаєте, мамина подруга, яка каже: You must і якісь свої цікаві ідеї, що ви взагалі в житті зобов'язані зробити. Так от, must це можна не лише до закону, а ще й отакі от, знаєте, нав'язливо, таке you must, ну надо, ну надо, ну the clock is ticking, honey. Should використовується, коли ми говоримо комусь рекомендацію, да, слід. You should do it, you should apply for a job, you should take a risk і тому подібне. Що тобі слід. Це ми комусь даємо рекомендацію, тут немає отакого от, це просто ми даємо таку, ну, нормальну, нормальну рекомендацію. Або ж по собі говоримо, що, блін, ну варто мені вже, слід мені вже, там, не знаю, пити більше води. Yeah? I should drink more water. А have to – це коли якісь зовнішні обставини на вас діють і вони вас підштовхують до чогось. Наприклад, якщо я зараз записую відео і хтось стукає або там дзвонить мені в двері, I have to open the door. I have to. Да, я якби вимушена. І от якщо в українській мові ви можете сказати вимушена, щось на вас тисне, so I have to. I have to do it, I have to pick up the phone. Я вимушена, да, бо я з кимось домовилась. Так що собі запам'ятовуйте, що якщо ви щось не зробите і вам буде соромно, да, там, соромно, нащо я так, я ж домовлялась, то це have to. А якщо вам буде якийсь штраф, знаєте, то це must. А якщо вам нічого не буде, то це should. Тому you must go to school, да, зобов'язані. You should take an additional class, да, ще один додаткове заняття тобі е, варто, да, слід зробити. But you have to study to get the scholarship. You have to. Yeah. Ти вимушений або вимушена вчитися, щоб отримати е, стипендію. Да, отут реально зовнішні якісь фактори на вас давлять, впливають. Розібралися. You have to go, I have to open the, open the phone, чуєте? I have to open the door, I have to do something. Це я, значить, вимушена, да? Я маю, я мушу це робити. З цим розібралися. Напишіть, будь ласка, чи ви зрозуміли, і ми йдемо далі. У всіх своїх відео я спочатку даю прості фрази, а тоді переходжу до складних фраз, щоб ви вже, коли були втомлені, я дала вам якраз найскладніші фрази. Отак от я роблю. Це відео буде не винятком, тому тут так само ми починаємо з простих фразочок, і до кінця відео ми дійдемо до складних фраз, і після цього я нагадую вам, треба буде застрибнути на клацалки і поробити клацалки, для того, щоб ви ще раз набили руку. Якби ви хотіли займатися англійською зі мною чи з моїми викладачами, то ви би зайшли в опис цього відео, е, і що там далі? Клацнули і залишили би заявку на пробне заняття. Якби ви хотіли практикувати англійську мову щодня по мемам, по коротким відосам, то ви би зайшли те саме в опис цього каналу і застрибнули в телеграм-канал, який називається «Шо там ваш Інгліш?». Ну а якби вам просто було цікаво, що таке фразочки з to have, то ще раз нагадую вам, що є після цього клацалки. Це таке завдання, яке вам потрібно зробити. Пігнали, говоримо про володіння та стосунки або відносини. Якщо я правильно використовую слово відносини. Це відношення не сюди, а відносини, по-моєму, можна сюди. To have a family.
Like she has a nice family and she knows it. Тут супер легко. To have a friend. Like it's great to have a true friend you can trust. Класно мати справжнього друга, якому ти можеш довіряти. To have a friend. Сюди ви можете додавати to have a girlfriend, to have a boyfriend, to have a husband, to have a wife і тому подібне. Тут прям реально перекладається як мати друга, мати там дружину, мати сім'ю і тому подібне. To have a house, to have a car and to have a job. Мати щось, да? Тут якраз про володіння. So she has a wonderful car and a stable job. В неї і офігенська машина, і стабільна робота. Вона молодець. Для дій та активностей. To have lunch, breakfast, dinner. Breakfast, lunch, dinner. Отак, в такому порядку. Like we had uh, breakfast at a cozy restaurant near the house. Да, в затишному рестіку ми поснідали. В українській мові є такі дієслова, як снідати, обідати, вечеряти. В англійській мові це to have breakfast, to have lunch, to have dinner, to have a snack. Перекушувати у нас є дієслово, в англійській мові немає, сюди теж додамо. To have a snack. Це все як одне я виділила. Сюди ж дуже схоже підходить to have a drink. Це випити щось. Ну да, випити. Yeah, to have a drink. Let's have a drink after work and relax. Давай щось вип'ємо з тобою, да? Let's have a drink. Не let's drink, бо це буде drink, прям, знаєте, прям, ну, це щось серйозно, да? Давай будемо пити. Пити. А let's have a drink – це давай щось вип'ємо, да? Давай по коктейльчику, по півасу, щось таке. Я вже це говорила, але давайте ще раз. To have a snack – це перекусити. I always have a snack before the meeting. Я завжди перекушую щось перед мітингом або перед зустріччю. Як ви перекладаєте слово meeting, так собі і запам'ятовуйте. To have a shower or to have a bath. Ми це брали в відео про дієслово to take, але тут теж приймати душ, приймати ванну. Like I always have a quick shower before the meeting. Да? Тут все про мітинг, все про зустрічі. Що перед мітингом або перед зустріччю я бігенько миюся. To have a rest – це відпочивати. Like let's have a quick uh, call and then have a rest. Да, давай uh, бігенько зідзвонимось і далі кайфанемо. To have a party – мати вечірку. Like we are having a party on Saturday. Uh, у нас буде вечірка в суботу. Для емоцій та станів. To have fun – веселитися. Like we had such a fun yesterday. Нам вчора було так весело. To have a good time – гарно проводити час. Like did you have a good time on your trip? Ти гарно провів, провела, можливо, час в поїздці. To have a feeling – це як мати інтуїцію, щось відчувати. I have a feeling something's wrong. Я відчуваю, що щось неправильно, щось погано, да, щось погане відбувається. To have a headache – це коли болить голова, мати головний біль. Сюди ж ми можемо додати to have a backache, to have an earache, to have a toothache, to have a stomachache Якщо я не забула, то це такі головні ache. Ache – це коли у вас є такий характерний біль, який неможливо витерпіти. Тому що є слово pain – це біль, але ну, просто да, стандартна pain. А ache – це прям, ну, таке, от коли ви говорите I have a headache, і всі такі: "О, я розумію". So she had a terrible headache and she stayed at home. Да, вона не вийшла на роботу, залишилась вдома, тому що в неї був жахливий головний біль. Наступне, to have a cold або to have flu. Легко запам'ятати через таблетки Flucold. Flu – це грип, а cold – це простуда, і тут теж треба a. To have a cold. Да, у нас там було to have a headache, а тут to have a cold. Um, like she stayed at home again she, because she had a cold. Or uh, she's having a cold and that's why she is leaving earlier. Да, вона раніше йде, бо в неї простуда. Щось таке. To have a cold або to have flu. To have a headache, to have a cold. Запам'ятайте оце a. Правилом граматики його не повинно бути, тому що е, це не злічувальні іменники. Да? Не можна сказати п'ять простуд або там дві головні болі. Говоримо про якісь конкретні дії. Отака в мене е, буде групка <laughs> фразочки з to have для конкретних дій. Like to have a look – це на щось поглянути. Can I have a look at your notes? Можна я гляну на твої записи? To have a go – зробити спробу. Like he had a go at painting for the first time. Він вперше спробував малювати. To have a go. Воно дуже схоже з попереднім, бачите? А це, можливо, щось і новеньке. Це вже ми підходимо до складніших фразочок. Для кого це to have a go було новеньким? Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. To have a walk – прогулятися. I had a relaxing walk in the park. Я прогулялася в парку і розслабилась. To have a try – це спробувати. Let me have a try, maybe I can fix it. Дай я спробую, може, я зможу це полагодити. To have a try. To have a nap – подрімати. I often have a nap after lunch. Я часто дрімаю після обіду або після ланча. To have a nap. Для розмов чи спілкування. To have a conversation – це розмовляти або вести розмову. We had a long conversation about our future plans. Ми довго говорили про наші плани на майбутнє. Ми потрошки так до складних фразочок доходимо, але ну, поки що це ще прості фрази, ще трошки. Далі стрибнемо на складні. To have a chat – це поспілкуватися. Let's have a quick chat after lunch. Давай бігенько поспілкуємося після ланчу, після обіду. To have a discussion – це обговорювати щось. Like we had a serious discussion about the budget. Да, ми серйозно обговорили бюджет. To have an argument – це посваритися. We had an argument over something silly. Ми посварились через щось silly, це дурненьке. Бачите, to have an argument over something. Да? Не about, і там не of, і не on, і не інші якісь маленькі слова, які вам хочеться сюди втулити. To have an argument over something. Запам'ятали. І говоримо з вами про популярні фразочки або ідіоми. To have a blast – це чудово проводити час, like we had a blast at the beach party. Ми офігенно провели е, час на beach party, пляжній вечірці. Ну, звісно, як можна погано провести час на пляжній вечірці? Хоча дуже багато детективів і трилерів якраз <laughs> показують, що можна. Коли там, знаєте, по одному десь пропадають. Коротше, я таке люблю. To have second thoughts – сумніватися у прийнятті рішення, like мати е, другі думки, да, інші думки, second thoughts. Uh, I'm having second thoughts about this job offer. Я реально сумніваюся щодо цієї пропозиції роботи. To have no idea – це не мати поняття, не знати. Like, I have no idea where my phone is. Я поняття не маю, де мій телефон. Десь, мабуть, з ключами пошукайте. To have a lot on one's plate – це бути сильно зайнятим, мати багато справ. She is not coming, she is having a lot on her plate right now. Uh, вона не прийде, бо в неї зараз багато справ. Да? To have a lot on там, my plate, her plate і тому подібне. To have one's way – це наполягати на своєму, да? Пушити. Uh, he is having his way at the meetings, and I hate it. Він завжди наполягає на своєму під час мітингів, під час зустрічей. І мені це не подобається. I hate it. To have cold feet – це злякатися перед важливою подією. Like she had cold feet uh, the night before her exams. Вона злякалася в ніч перед екзаменами. Нема чого боятися. Не страшно. Don't have your cold feet. Я вас вітаю, ми з вами дійшли до складних фразочок. Ці фрази будуть корисні для B один, B два рівня, тому що попередні у нас були такі більш-менш такі, що ви багато з них знали. Ці фрази будуть такі, що ви трошечки так попітнієте. І для того, щоб краще їх запам'ятати, нагадаю вам, що треба застрибнути і зробити клацалки. А якщо ви захочете практикувати англійську мову зі мною або з викладачами з моєї онлайн-школи, то ви вже знаєте, треба залишити заявку на пробне заняття, воно у нас безкоштовне. Я з вами зв'яжуся і поставлю пробне заняття для е, вас в зручний для вас час. Отак от, отак от. Складні фрази. Говоримо про досвід та переживання. To have the time of one's life. Е, пережити надзвичайно крутий досвід. We had the time of our lives at the beach last night. Да, ми пережили такий офігенський досвід на пляжі вчора вночі. Отак. Що там було? Фіг його зна. But we had the time of our lives. To have a rough time, переживати якийсь складний період, like she had a rough time after the divorce. Їй було важко після розлучення. Спочатку. Тоді було хорошо. Правда, дівчат? Напишіть, <laughs> у кого таке було. Like she had a rough time after the divorce. Immediately.
But then, господи боже, держіть мене. To have what it takes – мати необхідні якості. He has what it takes to become a great leader. Він має все, що йому треба, щоб стати прекрасним лідером. Говоримо про взаємодію з людьми. To have a word with someone – поговорити з кимось. Серйозно. Like, can I have a word with you in private? Можна з тобою особисто переговорити? To have a falling out – серйозно з кимось посваритися. They had a falling out and haven't spoken since. Вони серйозно посварилися і з того часу не говорили. To have the guts to do something – мати сміливість щось зробити. She has the guts to speak out against the unfair rules. Вона має сміливість заявити е, щось проти несправедливих правил. Таке довге, звісно, речення я вам зробила. Like, she has the guts, yeah, to do something. Отаке. Є в неї сміливість щось зробити. To have a bone to pick with someone – мати до когось претензії. Like, I have a bone to pick with you about your report. Е, в мене є претензії щодо твого е, звіту. Говоримо про ситуації та стани. To have the upper hand – мати перевагу в чомусь. Like we clearly had the upper hand in negotiation. Ми, очевидно, мали в цих переговорах перевагу. To have the upper hand. To have no clue – не знати або не мати уявлення. У нас з вами було to have no idea, а це, бачите, трошечки складніше. To have no clue, like I have no clue. Я поняття не маю how to fix it, як це починити. To have last minute doubts – мати сумніви в останню хвилину. She has last minute doubts before the interview. Вона має сумніви в останню хвилину перед інтерв'ю. Таке дуже романтичне to have butterflies in the stomach – мати метелики в животі. Це означає, що мати хвилювання, за щось хвилюватися. Like she had butterflies in the stomach before the presentation. Вона дуже хвилювалася перед презентацією. Говоримо про роботу та відповідальність. To have no time to breathe. Мені здається, це більше до простих е, речень відноситься, до простих фразочок, але я його все одно сюди е, поклала, скажімо так. Не мати часу навіть, щоб подихати. Yeah? She has no time to breathe. Е, їй нема коли і дихнути, да? So many meetings are coming up. Стільки е, зустрічей, да, ось наближаються. So many meetings. Просто капець. No time to breathe. She has no time to breathe. To have a say in something – мати право голосу. All members should have a say in their decisions. Е, всі члени, виходить, е, мають право голосу е, в своїх рішеннях. To have mixed feelings – мати змішані почуття. I have mixed feelings about moving abroad for work. У мене змішані почуття щодо переїзду за кордон для роботи. To have a close call – ледве уникнути небезпеки. It was a close call. The car almost hit us. Це ми ледве уникли...
Ми ледве уникнули небезпеки. Машина ледь не збила нас. Ця групка називається «Про вираження власності та особливостей». Говоримо про якісь особливості, таланти, якісь скіли, свої навички. To have a way with words. Вправно говорити. So he has a way with words. Everyone listens when he speaks. Він вправно говорить, він вправний у мовленні. Всі слухають, коли він говорить. To have an eye for something – мати талант або здібності для чогось. Like she really has an eye for photography. Вона реально вправна або талановита у фотографії. Це не про мене. <laughs> Це просто речення. Як бачите, я фотографії е, спочатку таке світло поставила, тоді то виставила, тоді то. Я думаю, що контент важливіший. To have a knack for something – це те саме, мати хист або талант до чогось. Like he has a knack for solving complex problems. Він має хист до того, щоб е, вирішувати складні якісь проблеми. Звучить як хороший мужчина, на заміточку собі. Yeah? He has a knack for solving complex problems. Нам воно не надо. To have one's head in the clouds. Бути мрійником або літати в е, хмарах, літати в своїх мріях. Stop daydreaming. Your head is always in the clouds. Перестань е, бути мрійником, перестань спати на ходу, бо в тебе вічно голова десь в хмарах. Тут прям, е, ну, дослівно можна, да, перекласти. Я вас ще раз вітаю, залишилась геть трошечки, ще одна малесенька групка, і після цього заохочую вас, е, погрожую вам зайти на... <laughs> зайти і поробити клацалки для того, щоб ви набили собі руку і ще раз позгадували всі оці фрази. Тому що одна справа – це їх послухати, інша справа – це послухати і записати. Ви великі молодці, якщо ви так робите. І третя справа – це коли ви ще й зробили е, вправи, да, щоб ви ще раз подивилися, а де це в реченні правильно використовувати. Е, клацалками я називаю вправи, е, в яких ви вибираєте там правильну форму, правильний варіант. От. І також ви можете застрибнути на телеграм-канал, там щодня ми робимо клацалки іншого плану, але це теж прекрасно підходить для практики вашої англійської мови. Тож чекаю вас у себе на телеграм-каналі. А ми з вами продовжуємо, говоримо про ідіоми та корисні вирази з дієсловом to have. To have a change of heart – змінити думку. I was going to cancel the trip, but had a change of heart. Я збиралася е, відмінити свою поїздку, але змінила думку. To have bigger fish to fry – мати важливіші справи. Don't bother me with this. I have bigger fish to fry. Не, не задалбуй мене, да? Не задалбуй, отак ми скажемо. Не заважай мені. В мене є важливіші справи.
Іди гуляй. To have a chip on one's shoulder – тримати образу. He has a chip on his shoulder about not getting promoted. Він ображається через те, що його не підвищили. Да хто б тут не ображався, я вибачаюсь, я б теж ображалась. To have skeletons in the closet – мати скелетів у шафі, щось приховувати. That politician has skeletons in the closet. У того політика є що приховувати, да? Є якесь темне минуле. Ну і все. Ми з вами пройшли п'ятдесят фраз з дієсловом to have, складні і прості. Напишіть, будь ласка, що для вас було новим і які фразочки е, обов'язково залишились з вами після перегляду цього відео. Наприклад, от мені запам'яталося to have skeletons in the closet, або мені запам'яталося оце to have the upper hand, наприклад. От я сто відсотків буду це використовувати. Якщо у вас з'явилися якісь питання, напишіть мені в коментарі. Також ви можете написати, якщо вас щось цікавить, мені в телеграм-канал, отой, що я е, додала в описі цього відео. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я дуже поважаю, дуже люблю людей, які вчать англійську мову, е, тим паче зі мною, знаєте. Гарного вам дня і до зустрічі у наступному відео.